Розрахунковий час для узгодження всіх питань – це червень-липень місяць. Ми подали пропозиції на сесію обласної ради по продовженню фінансування даного об'єкту і не бачимо сьогодні особливих проблем, щоб його продовжити фінансувати. Питання єдине в тому, як стратегічно йде розвиток цього об'єкту.
Загальний ліжковий фонд в Ковельському районі – це шістдесят шість і чотири на десять тисяч населення. Середньообласний по районах, без рахування обласних ліжок, це є сорок шість ліжок. Тобто ліжковий фонд в Ковельському районі є досить потужний і, ну, напевно, його з часом доведеться навіть і скорочувати. Потреби <clears throat> в ліжковому фонді в районі їх немає. По штатній чисельності також одна з найвищих забезпеченостей на десять тисяч населення у нас в Ковельському районі. Тобто медична взагалі сфера Ковельського району є дуже потужна. І якщо піде так фінансування, як є, я думаю, що частина суміжних районів будуть обслуговуватись в Ковелі, якщо, звичайно, гроші підуть за пацієнтом. Наша пропозиція управління охорони здоров'я, враховуючи, що ліжковий фонд в такому вигляді, як він є, він не потрібний, ми здатні повністю забезпечити існуючими потужностями і залізничників в тому числі. Тим більше всі складні операції, всі якісь технології, вони, зрозуміло, вони в нашій мережі. Створювати на базі цієї лікарні хоспіс на п'ятдесят ліжок, це буде задіяно вісімдесят дві людини. Практично у нас є вже і положення про хоспіс, практично розроблений статут, він тільки потребує, ну, таких бюрократичних рішень. І Ковель готовий зробити на базі поліклінічної служби амбулаторію для обслуговування другого району Ковеля, де буде задіяно, працевлаштовано п'ятдесят вісім осіб медичного персоналу.
Ми говоримо порядка там до двадцяти чотирьох — двадцяти шести тисяч тире ковельчан, які мали б обслуговуватися. Ми говоримо, що можемо влаштувати і денний стаціонар, але немає документів, тобто, ну, хто власник.
Пропозиції міського голови про передачі їм поліклінічного відділення підтримуються управлінням охорони здоров'я? Підтримуються. Олег Олексійович, тоді, виходячи з того, що ми сьогодні сказали, і рішення, яке я зараз приймаю, не чекайте ніяких прав власності. Це буде моя проблема, вирішити питання. Поліклінічне відділення, дайте відповідне розпорядження, ще раз сформуйте вже свою конкретну робочу групу і починайте займатися цим поліклінічним відділенням. Воно хоспісу не потрібне. Визначайте, що вам потрібно, яке обладнання, що потрібно. Робіть відповідний реєстр, давайте на загальну обласну комісію, ми розглянемо, будемо приймати рішення. Все, це питання зняли. Лікарня розділилася на дві частини. Сама лікарня йде під хоспіс, я так, Юрій Степанович, розумію?
Поліклінічне відділення ми віддаємо місту. Процедурні питання, пов'язані з розподілом власності і так далі, ми вирішимо тоді, коли це буде передано на баланс обласної комунальної власності. Тоді я і ви будемо ініціювати питання, щоб депутати обласної ради підтримали передачу поліклінічного відділення на баланс міської власності. Якщо буде інша позиція Укрзалізниці, я буду цю позицію доказувати в Кабінеті міністрів на рівні міністра, керівництва Укрзалізниці. Не будуть наші залізничники їздити в Львів. У нас є достатньо професіоналів, спеціалістів. Єдине питання потрібно буде узгодити, яким чином Укрзалізниця буде нам компенсувати затрати, пов'язані з проведенням оглядів, професійних оглядів і допусків, які буде проводити поліклінічне відділення, яке ми передамо місту, тому що це вже буде, вибачте на слові, наша проблема. Це вже буде утримання за наші рахунки. І якщо це будуть послуги, то вони повинні бути платні. Ми сьогодні хочемо залишити людей на роботі в місті Ковелі і Ковельському районі. Ми хочемо забезпечити, значить, надання відповідних послуг. Ми хочемо зберегти профіль медичного закладу, спасти цей заклад, чуть-чуть перепрофілювавши його. Якщо ця позиція комусь не зрозуміла, значить, давайте ще раз, Ігор Степанович, виїжджайте, збирайте людей, Світлана Євтихівна, Олег Олексійович, підключайтеся і поясніть людям. Але більше ні одного рішення, пані головний лікар, не можете прийняти без погодження з управлінням охорони здоров'я і міським головою. А якщо такі рішення будуть прийняті, я змушений буду ініціювати більш скрупульозну перевірку даного закладу з відповідними наслідками. Можете вважати це як хочете. Але те, що сказав Кіндер, що гроші, які були виділені на утримання лікарні, і які ми могли б використати в наступних періодах, були просто розподілені, це категорично неправильно. І ви зараз попробуйте спростувати, будь ласка, цю, цю мотивацію. І якщо сьогодні при непрацюючій лікарні хтось продовжує отримати заробітну плату за рахунок міського і обласного бюджету, не надаючи відповідних послуг, це теж неправильно. Голова обласної державної адміністрації змушений вмішуватися в дану ситуацію, тому що я бачу пасивність керівництва лікарні по даному питанню.
Я за всіх пропозицій, які облдержадміністрація і міська рада пропонує. Єдине, що в мене немає жодного розпорядчого документу, щоб проводити реорганізацію чи скорочення, чи переведення в хоспіс. При наявності будь-якого розпорядчого документа ми будемо виконувати всі вказівки обласної адміністрації або обласного управління охорони здоров'я.
З сьогоднішнього дня є Начальник управління охорони здоров'я. Без нього ви не можете вирішити ні одного питання. Всі питання, Олег Олексійович, які будуть рішатися в поліклініці, я також прошу з Ігорем Степановичем погоджувати. Поки ми беремо, покладаємо відповідальність за реорганізацію, значить, даного об'єкту на управління охорони здоров'я. А вже інші всі питання ми розведемо. Нікітюк підключиться, Кіндер підключиться, значить, інші структури підключаться. Значить, я вирішу питання, пов'язане з передачею майнового комплексу. Це мої функції як голови адміністрації. А ви приступайте до того, щоб ми не втратили час і завтра знову не потратили кошти, які йдуть з обласного бюджету, на інші цілі, я сказав би так. Вони нам потрібні для того, щоб почав працювати хоспис і запрацювала поліклініка. Будь ласка, направте службу внутрішнього аудиту для проведення перевірки станом на перше нуль шосте даного закладу, поки без інфі-, без фінінспекції, тільки наша служба внутрішнього аудиту. Значить, і підготовте відповідний акт. Дана перевірка повинна бути закінчена на протязі двох тижнів. По результатам відповідної перевірки, значить, яка буде сприяти вирішенню тих питань, про які ми говоримо, ми внесемо відповідні корективи, якщо в цьому буде потрібно, по ефективності використання коштів обласного бюджету. Значить, а ви, Ігор Степанович і Олег Олексійович, дайте додатково своїх людей, які будуть працювати разом з працівниками нашого внутрішнього аудиту. Аудит не для того, щоб на сьогоднішній день накопати щось. Аудит для того, щоб впорядкувати нормальну роботу закладу, ефективне використання коштів і уникнути можливостей неефективного використання на ті цілі, які сьогодні не є першочерговими.